Продовжуємо тему мікробудиночків. Ось такий малючок. Я не приймав участі при його будівництві, але хочу вам показати. Зовсім малюк. Маленька кухонька. Розміри цієї кімнати чотири десять на два дев'яносто. Ну, я думаю, достатньо. Що десь? Маленький навіть садову діляночку. Ось там віконце, там віконце, обігрівач стоїть. Ще один обігрівач під мийкою. Мийний шкафчик. Така столешня. Імітація дерева, вже все встановлено. Кухня, звичайно. Нічого особливого. Так. Така драбинка. Такі вони тут дверки. А, чого тут щось не працює? Я тільки сьогодні привезений. Він десь стояв в отстої. Поліземо на другий поверх. Така хованка. Можна полежать, поспати. Розміри тут уже два дев'яносто на метр дев'яносто, здається. Десь приблизно до двох метрів. Ось така ванна кімната. Ну як ванна? Санвузол. Так. Все наче. Все, що для життя потрібно, тут є. Душик, унітаз, раковина, дзеркало, що, що ще потрібно? Рушник повісить, тут вже у нас темінь, тут у нас така наче кімната, електрощиток стоїть, сервісна кімната, обслуговування, бойлер, включення води, каналізаційний стояк. Ну, така от крихітка. Ванна, розміри ванни, вон десь в районі метр дев'яносто на метр дев'яносто. Санузла самого. Душова кабіна, що нам.
Десь на огороді попрацював, прийшов, помився, винця бахнув. Тут диванчик поставив, почитав новини і все, і поїхав додому щасливий. Пізніше зніму ось про це. Я закінчив цього. Це ми зробили красення такого ось, цього тільки зробили. Сьогодні буквально добивають, ставлять ручки останні. Ну що, ще один стоїть. Тож такий гарненький. Так, ну все.